Моя невелика територія, оточена чужими володіннями, була виділена з дотриманням існуючих правил. Вовки визнали її самостійність і жодного разу не порушували кордонів. Іноді хто-небудь із них мимохідь зупинявся біля демаркаційної лінії і оновлював свій бік прикордонного знака. Зі свого боку я в міру сил і здібностей намагався не відставати від сусідів. Побоювання за особисту безпеку поступово зникли, і я зміг усю увагу приділяти вивченню звірів. Дуже швидко спостереження засвідчили, що вовки ведуть розмірений спосіб життя, проте не є рабами жорсткого режиму. У другій половині дня самці вирушають на нічний промисел. Часом це відбувається о четвертій годині, але вони можуть і забаритися до шостої або сьомої години. У пошуках здобичі вовки нишпорять досить далеко від лігва, хоча, мабуть, завжди залишаються в межах угідь, які займає сім'я. За моїми підрахунками, полюючи в нормальних умовах, вовки до світанку встигають робити близько шістдесяти кілометрів.